Всім привіт! З вами newsulika, це вже п'ята частина, що я маю робити персонажі із Майнкрафта. Якщо не подивилися інші частини, то ви можете подивитися, бо я кажу, що треба робити. То що, давайте не будемо гати час, а ліпше починаємо. Я можу сказати зразу, що відео не цікаве, то ви можете не дивитися, що ви собі час не гали. Що я створила? Я хотіла хлопця зробити, і я зробила, але мені не подобається результат. Він якийсь пустий, чи що. Не знаю. А так я більше не знаю, що казати. Другий персонаж. Я створила дівчину. Я хотіла зробити хлопчика, але ні, зробила дівчину. Мені подобається волосся та одяг, вони дуже пасують їй. А одяг, думаю, що їй не пасують. Якесь простеньке, я не знаю, якесь таке. І останній персонаж. Мені здається, що він бомж, чи що. Я хотіла зробити простого хлопця, і мені подобаються результати його. Я собі уявила те, що я хотіла побачити. Вот усі персонажі, які я зробила. Напишіть коментар, яке вам найбільше сподобалося. Мені останнє дуже подобається. Так, відео не було цікаве, але сподіваюся, що персонажі було цікаві. То що, з вами була newsulika, всім пока і чмок.